В дві тисячі п'ятнадцятому році Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка відзначатиме свій вісімдесятип'ятирічний ювілей. Історія навчального закладу, яка почалася в далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році, представлена в експонатах Вузівського музею, який за час існування став невід'ємною частиною університетського комплексу. Зараз його фонди нараховують понад тисяча триста експонатів. Серед них історія кафедр, книги, нагороди, дипломи, альбоми випускників, макети наукових розробок та багато іншого.
Они привлекают внимание, они воспитывают у детей патриотизм, нацеливают их правильно разбираться даже в сегодняшнем очень сложном существующем мире. Но от музея мы решили перейти и к достижениям университета. Способствовать формированию личности призван и такой вот выставковый зал. В этом выставковом зале мы собрали последние достижения наших институтов, а по-старому факультетов, те прекрасные, замечательные экспонаты, которые подтверждают наши достижения, конечно же, они бесценны. Для коллектива университета они бесценны. Они позволяют нам правильно выбрать пути движения университета вперед. В планетарной миссии Украины университет понимает и знает свое место. Именно каждое учебное заведение, в том числе же наш университет, прилагает все усилия для того, чтобы прославлять не только себя, но и прославлять нашу Украину.
Історія вишу – це шлях становлення і розвитку аграрної освіти та науки, формування національної еліти та культури. Головним досягненням і надбанням університету є досвідчений високопрофесійний професорсько-викладацький склад, від якості та ефективності роботи якого безпосередньо залежить рівень професійної підготовки майбутніх фахівців.
И этому свидетельствуют те рейтинги, которые проводит и Министерство образования, и рейтинг топ двести, и Министерство аграрной политики. Там университет занимает ведущие места. Это есть главное. И, конечно же, наше талантливое студенчество. Именно благодаря нашим спортсменам, студентам, которые славят университет, прославляют себя. Благодаря таким студентам университет и элитный, и успешный.
В навчальному закладі велика увага приділяється вихованню і формуванню особистості, забезпеченню розвитку суспільно активної молодої людини, яка поєднує в собі не тільки високу професійну компетентність, а й широку культурну ерудицію.
Мы стараемся развить творческие способности студентов и даже преподавателей. И этому призваны, вот в частности, традиционно мы проводим такой конкурс, смотр «Барвы осени» в этом году двадцать четырнадцать, где студенты, преподаватели представили свои творческие разработки. Очень и очень много интересного и полезного, и посмотреть впечатлительно.
Учасники конкурсу були неперевершені і проявили свої таланти в різноманітних напрямах.
Студенти, викладачі та гості університету з цікавістю знайомилися з роботами, які представили умільці кожного інституту.
Впечатление потрясающее. Мы впервые здесь. Э, Студенты э, этого университета всегда с нами вместе, волонтеры, но я, к сожалению, еще не был ни разу. Но сегодня они нас удивили. Это и выставка, которую мы видели. Выставка была просто шикарная, потому что много разновидностей, и техника, и сельское хозяйство было представлено. Потому что м, э, это важно, чтобы мы видели, что создано руками студентов и к чему они стремятся. Это важно видеть тот опыт, который у них есть, и чтобы они могли им поделиться. Действительно радует то, что есть такие активные, перспективные молодые люди, их руководители, это огромная заслуга и всего ректорского состава, и учителей, у- преподавателей, всех-всех-всех.
Цього ж дня відбулася зустріч директора департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради Костянтина Лобойченка з студентами вишу. Зустріч виявилася цікавою і корисною для молоді.
Питання піднімалося в тому, як розвинути ще більше роботу департамента, чого, чого не вистачає молоді на даний момент в нашому місті. Піднялося таке питання, як запровадження фотоконкурсу. Фотоконкурс змагання між університетами. Ми були в Києві на всеукраїнському фотоконкурсі, в якому наш фотограф зайняв перше місце. Тому, тому ми запропонували, щоб такі фотоконкурси проводилися в нашому місті, тому що, я думаю, наше місто цього достойне.
Справжнім зорепадом молодих талантів вважається конкурс-фестиваль «Дебют першокурсника», який щороку восени традиційно проводиться в університеті.
Формированию творческой личности способствует и кафедра ЮНЕСКО «Философия человеческого общения». Мы определяем внимание не только воспитать, как уже я говорил, лидера агропромышленного производства, но и воспитать личность, и в частности этому и призван очередной наш конкурс, это дебют первокурсника.
Майже кожен студент-першокурсник має досвід творчої діяльності, тому серед головних завдань вищого навчального закладу є подальший розвиток творчого потенціалу особистості у всьому багатстві і різноманітності, створення умов для найбільш повної, успішної самореалізації молоді.
Как приятно себя чувствовать, как приятно это ощущать, что звездочки, которые у нас есть, они будут дополнены новыми, которые будут себя славить и прославлять наш университет.
Дебют першокурсника – яскраве і запальне дійство, під час якого можна не тільки почути нові голоси і познайомитися з надзвичайно талановитими студентами, а й ще це шанс для сьогоднішніх дебютантів проявити та зарекомендувати себе в університеті. Нелегко довелося членам журі, які оцінювали творчі номери конкурсантів в різних номінаціях, бо цьогорічний захід відзначився різноманітністю, оригінальністю номерів та майстерністю виконавців.
Кожного року дебют першокурсника відкриває нові університетські таланти, а для багатьох з них цей конкурс стає першою сходинкою їх подальшого творчого шляху.